Розкажіть нам, будь ласка, про захід, який має відбутися, який ви організовуєте.
Ну, в нашому місті це вже другий в цьому році конкурс краси дитячий. В березні місяці був у нас конкурс «Міні-міс Виноградів». Цього разу це міні-топ-модель, зовсім трошки відрізняються вони між собою. 30 жовтня в будинку культури міському буде проходити сам захід, фінал вже самого конкурсу. У нас представлені дівчата від 5 до 15 років. Тобто є три категорії: середня, молодша і старша. Від 5 до 8 маленькі дівчатка, від 9 до 11 середня категорія і від 12 до 15 років. В кожній категорії є своя переможниця, котра вже буде наш район, наше місто представляти на обласному конкурсі «Міні-топ-модель Закарпаття», котрий вже відбудеться в наступному році, у 2017-му.
Так, які виходи будуть представлені, чим будуть дивувати дівчата?
Так, в нас буде 5 виходів. Це перший вихід «Моя країна Україна». Кожна учасниця має можливість, чи це жовто-блакитний костюм, чи це може бути, хто як бачить свою країну, як хоче її показати в своєму розумінні, в своєму баченні. Це може бути національний костюм, чи от пшеничний, в такому плані. Далі в нас є ще спортивний конкурс. Теж кожна учасниця представляє свій вид спорту, найулюбленіший. Чи вона вболівальниця якоїсь команди, чи вона займається якимось спортом. Тобто в такому одязі, з таким реквізитом вона буде представляти свій вид спорту. Далі в нас є «Мій кумир» конкурс. Це мається на увазі будь-яка зірка голлівудська, чи це може бути кіно, мультгерой. Кожна учасниця вже в такий костюм одягається і представляє улюбленого кіногероя, мультгероя, чи як вона бачить образ для себе цікавий. Так, і конкурс талантів. Це обов'язковий конкурс, тому що на основі нього ми можемо побачити, як дитина себе почуває на сцені, чим вона відрізняється від інших дітей, як вона може себе показати, проявити саме свої вміння і свої здібності. Ну і останній заключний вже вечірній вихід перед нагородженням. Вони виходять в вечірніх бальних сукнях. І після цього вже обговорення журі і заключне нагородження кожної учасниці. По титулах, хто переможе, друге, третє місце. Отак.
А в чому полягає суть саме це топ-модель?
Так.
Яка різниця від конкурсу міс і оце топ-модель?
Відрізняється вона на рівні України тим, що різні представники і різний розвиток після цього конкурсу. Тому що після міні-міс розвиток іде більш у такому конкурсному плані. В міні-топ-модель вона буде мати можливість зацікавити модельні агентства чи якихось представників з шоу-бізнесу саме в плані моделінгу.
Угу.
А вже був подібний конкурс у Виноградові?
В Виноградові міні-топ-модель не було конкурсу.
Це вперше буде.
Це вперше буде проходити. У нас був міні-міс в Винограді.
Це важливо.
Наша представниця їхала на міні-міс Ужгород, Закарпаття. Там вона зайняла теж перше місце і представляла потім на Україні нашу. Так, старшої категорії.
Клас.
Так.
Клас.
<clears throat>